Привіт, агротехнар! Сьогодні будемо знімати для вас модифікацію саму останню, яка приходила по скаутам. Це ТЕ 504 25-го року вже випуска, повністю от в новому капоті, як він виглядає. Мотор здесь не мінявся, залишили вони КМ 495 Stage 2, тобто на 498 вони ще не перейшли. 3,2 літри, 50 коней, Stage 2 видає. Значить, випуск це вже йде 25-го року, бачимо. Мости залишили 50 посилені, 50 редуктор, гідропідсилювач, все класно, все як і було. В принципі, у них проблем з цим не було, тому вони сюди і не лізли. Бак паливний залишили під підлогою. Літраж його, якщо не помиляюся, 45 літрів. Може, я щось плутаю, звісно. Все в голові не можна тримати, але бачок тут невеликий. Пластиковий під підлогою. Якщо я помилився, ну виправте мене в коментарях. Резина Armor 8,320, розбірний передній диск, 12,428 розбірний задній диск, по 24 кг навісочка ще йде додаткова. Те, за що полюбили саме скаути, і вони, в принципі, одні з перших почали це робити, це крюкова така система шарнірного типу, тобто у вас яблучка зйомні йдуть. Надійно, всі питають, наскільки це надійно, тобто чи воно не випригне. Ні, взагалі ні. Тому що на тракторах, допустим, на стареньких ще модифікаціях Юта, щось таке я пригадую, стояли такі ж самі системи, вообще їм пофігу, вони тримають дуже нормально, дуже класно, і це скоріш плюс, ніж мінус. Чулок поставили надпотужний, чулок тут великий, тобто реально він з 90-го трактора тут стоїть і можна вообще без питань таким чулком потягнути дуже-дуже багато чого. 4 гідровиходи, ресівер, задній вихід. Зараз я вам, до речі, забув його показати. Т-образне наварювання на саму клішню. З регулюванням по положенню у вас нижній причіпний пристрій і дві швидкості валовідбору по стандарту. Задня вся частина трактора зашита, кріплення номерного знака з підсвіткою, також діодний задній ліхтар, діодні поворотники, все є. Так, ресівер розташований тут у нас під капотом, тобто тепер він захищений повністю. Дивимось, що у нас по самому трактору, по посадці, по місцю. Підвісні педальки зробили, що радує. Нагадаю, він заводиться, глушиться тільки з ключа, тобто включаєте масу і глушиться як автомобіль. Тут стоїть соленоїд втягуючий, реверс біля керма. Датчик на ресівер виведений окремо під ліву сторону, комбінованого типу приборна панель з LD-екранчиком.
Ручний газ у нас тут. До речі, яблучка зйомні в комплекті. Дві швидкості валу відбору. Тут у нас передній привод підключається. 4 передачі вперед, 4, соответственно, назад, плюс повишені, понижені. Тут у нас блокується диференціал. Ну і це гідравліка і гідровиходи. Є пасок безпеки також. Крамер сидіння, до речі, чи не крамер, вірніше, звичайне сидіння, що от викликає деякі питання, тому що на файтерах стоїть сидіння ліпше, ніж на скауті, а файтер дешевший, і мости такі самі. Тобто тут уже 10 разів подумаєш, але тут крюкова система, тут реверс біля керма і тут є ресівер. Тобто плюс-мінус і армор резина. Це вже щось каже. Так, тракторець на сьогоднішній день вартує 9200 доларів, повний пакет документів, гарантія 2 роки, офіційна доставка по всій Україні без передоплати в будь-яку точку. Замовляєте, вдома розраховуєтесь по прибуттю. Трактор непоганий, якщо у вас є якісь питання, можете набирати, питати, ми на зв'язку. Пока-пока.